У вас є щось додати?
У вас є ще щось заборонене?
Да, шкафчики.
Що... В шкафчику, що у вас у шкафчику?
Зерна от кустов.
Зерна. Зерна від кустів. Так.
Це
Дивіться. Банка з зернами раз. Банка з зернами два. Так. Зерна в коробці, зерна тут. Суха подріблена речовина. Зерна також тут в баночках різні. Зерна тут. Суха подріблена речовина. Другий пакетик. І суха подріблена речовина.
просто пакетик.
Пакетик.